Так, друзі, ну що, цей день настав. Я починаю вести, що би ви думали, свій ютуб. Я приблизно рік, напевно, планувала це зробити, і приблизно настільки часу вийшло моєї фантазії, щоб постійно придумувати собі, чому не зараз, чому зараз точно не до того, зараз не треба. І я сьогодні тут, і ви сьогодні дивитесь це відео саме тому, що всі причини, чому мені його відкладати, закінчились. Насправді для мене це дуже класна можливість поспілкуватися з вами, скажімо, на дуже короткій дистанції, дуже-дуже близько. А це можливість максимально розкритися, тому що класно це робити в постах, класно це робити в Reels, в контенті, в там прямих ефірах, в вебінарах. Але все ж таки, маючи вже 10-річний блог, він так чи інакше якось мене обмежує в рамках того, хто я як експерт, хто я як спеціаліст, хто я як спікер, хто я як власниця там команди, компанії з двох напрямків і так далі. І тут правил ніяких немає. Тут мене нічого не обмежує, мій образ, мої регалії, тут я можу бути собою і розмовляти з вами на абсолютно будь-які теми, які цікаві мені і які цікаві вам. Тому правила у нас з вами такі, правил ніяких немає. Я дуже хочу, щоб ви в коментарях поділилися, які саме теми цікаві для вас, і що саме ми можемо тут розкривати. В мене є... <laughs> Звідки з'явився телефон? В мене є насправді вже інформація, яку ви писали. Нещодавно я в своєму інстаграмі задавала вам питання, декілька питань, такі, чому ви на мене підписані, як ви сюди потрапили, чому ви тут вже дуже багато років, тому що є люди, які там по 5-6 років підписані, і які саме теми вам цікаві, і чому ви тут. Незважаючи на те, що в мене є така чітка тематика блогу, із приблизно там 60 відповідей десь, ну, можливо, там 3-4 були по темі, ну, тому що мені цікава тема таргету, і фрілансу і так далі. Всі інші, вони були про мислення, про там особистість, про кордони, про межі, про те, як, що і як можна робити, про, скажімо, образ життя. І це вкотре підкреслює, що дуже правильною була ідея створити окремий аккаунт школи, де є чиста експертність про таргет, про фріланс, всі ці поради, і створити канал, де ми можемо спілкуватися на будь-які теми. Я зараз зачитаю декілька тем, які ви пропонували і писали.
І тим самим хочу для вас дати, скажімо, імпульс, щоб ви поділилися, що ще цікаво в коментарях, і ми обов'язково це розкриємо. Я буду записувати на різні теми уроки, навіть не уроки, бачите, це вже профдеформація <laughs> відео. Отже, що ви писали? Шлях, реальна, не ідеальна картинка, про мислення, особисте життя, проекти, про Балі, чітка асоціація, як справляєшся з переживаннями, мотивація, як перешкоди проходиш на своєму шляху, про ваш стан, як навчилися впевнено так себе вести в вищому обществі. Дуже цікаво. Труднощі у реальному часі. Дуже приваблює щирість і деталі пройденого шляху. Ви дійсно мотивуєте, при цьому ніколи не транслюєте успішний успіх і що все дуже просто, мотивуєте. Є дуже багато от про саморозвиток, системність, ти для мене мотивація, дякую. Життя, реалізацію бізнесу, які виклики, проблеми, успіхи, ріст і робота з командою. Про сім'ю, задоволення, як бути дівчиною, не дивлячись на амбіції рівня чоловіків. Шлях, не ідеальна картинка, от дуже-дуже багато, от, ну, тут дійсно достатньо багато якби відповідей, які я собі зафіксувала і повиділяла червоним все, що стосується неідеальності картинки. І це насправді дуже круто, тому що це є пряма моя, скажімо, мотивація показувати так, як воно є. І, власне, на рахунок цього буду дуже рада, якщо ви в коментарях поділитеся темами, які нам буде дуже цікаво з вами розкривати. Що ще? Для мене це вихід із зони комфорту, все ж таки, не дивлячись на те, що запис уроків або там вебінарів, всього такого іншого, це вже такий образ життя. Все ж таки тут інша тематика, інша відкритість, тому буду дуже вдячна за підтримку, за ідеї для наступних відео. Де б ви думали? В коментарях. Тому діліться, будь ласка, цим відео. Буду дуже рада, якщо наш контент він буде з вами спільний, тому що я роблю це для вас. Це для мене дійсно вихід із зони комфорту, і тому дуже важлива підтримка. І насправді той самий приклад того, що це можна було зробити дуже давно, <laughs> але я постійно робила щось інше, окрім цього. Все, цей день настав, а я запускаю свій ютуб канал.